Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні доповідачі. У нас сьогодні 14 березня. Розпочинаємо комісію бюджетну Роздільнянської міської ради. Хто за те, щоб комісію розпочати? Голосуємо. За, проти, утримався. Комісію розпочато. На порядку денному у нас сьогодні 7 питань. Хто за те, щоб прийняти за основу? Голосуємо, колеги. Прийнято єдиноголосно. Є пропозиції якісь по порядку денному, рекомендації? Немає? Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому? Голосуємо. Хто за, проти, утримався? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо к першому питанню в порядку денному. Перше, друге питання у нас буде доповідач Ольга Басюк, перший заступник міського голови. Слухаємо, Ольга Леонідовна.
Перше питання зайшло.
Да, я зачитаю, я думаю.
А про результати виконання, да?
Про результати виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Роздільнянської міської територіальної громади на 21-26 роки за підсумками 2024 року. Слухаємо, Ольга Леонідовна.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься відповідний проект, той, що ви зачитали. За підсумками 2024 року в цьому проєкті зібрані всі ті програми і звіти, і узагальнені, які ви вже почули на минулій сесії по кожній програмі. У 2024 році дохідна частина бюджету в громаді в цілому з урахуванням трансфертів виконано 109,4%. Надійшло 421 мільйон 660 тисяч гривень, 400, 660 тисяч 403 гривні. Темп росту загального фонду бюджету в порівнянні з минулим роком 107,2%. В структурі доходів найбільший бюджету, найбільший показник надходження це є податкові надходження 52%, майже 53%. Другий – це офіційні трансферти, тобто субвенції 38%, і майже 10% це неподаткові надходження, які надходять до нас в бюджет. По видаткам бюджету у 2024 році, якщо структурувати їх за напрямками, то видатки бюджету у 2024 році були витрачені на загальні державні функції, в тому числі міжбюджетні трансферти 12% від всіх видатків, на громадський порядок, безпеку 3%, на економічну діяльність 6%, на житлово-комунальне господарство 4%, на охорону здоров'я 8%, на духовний та фізичний розвиток 5%. Найбільша стаття видатків – це освіта 50, майже 5%. І соціальний захист і соціальне забезпечення майже 6%. Ріст заробітної плати штатних працівників в цілому по громаді у 2024 році склав В середньому 17,5%. Якщо говорити про такий показник на рівні країни, то він складає 22%. Ну, тобто у нас також є ріст, але не такий, прям як от в цілому по країні. Середня заробітна плата по громаді в 2024 році складає 13 899 гривень. Найменша <clears throat> середня заробітна плата зафіксована по такої галузі, як оптова та роздрібна торгівля 7506 гривень, тимчасове розміщення і організація харчування 7126 гривень. В принципі, решті, якби це там, де зарплата середня менша, ніж мінімально встановлена. Тобто це може пояснюватися тим, що і люди працюють неповний робочий день, чи якимись іншими чинниками. Тривожним таким дзвоником в 2024 році є те, що кількість платників єдиного податку у нас зменшилась в порівнянні з минулим роком на 198 людей. Зменшення відбулося, в принципі, по великому рахунку в кінці року, коли відбулося зміни в оподаткуванні. І зараз продовжується, і протягом січня-березня знову ж таки люди закриваються. За статистичною інформацією, якщо говорити про урожайність у 2024 році, то ми маємо зеркальну картину порівняно з 2023 роком. Тому що урожайність зросла по двом культурам, це ячмінь озимий і культури зернобобові, а по решті культур ріпак озимий, пшениця, озима, ячмінь ярий, просо та соняшник, урожайність знизилася в 2024 році. Щодо того, як ми працювали, громадою було укладено низку меморандумів щодо співпраці з GIZ на когенераційні установки, на відновлювані джерела енергії, з благодійним фондом «Сміливі разом» на реконструкцію будівлі Центру надання адмінпослуг, з організацією Terra Homes на влаштування просторів для дітей в чотирьох закладах освіти. Крім того, в 2024 році громада стала учасником проекту USAID «Спільне реагування для відновлення українських громад». Станом на зараз він так само призупинений, як і всі проекти USAID. Тобто він не був завершений. В 2024 році громада також долучилася до платформи DREAM, яка дозволяє подавати нам туди власні проекти. На сьогодні зареєстровано там два великих наших проекти. Це реабілітаційне відділення в лікарні нашому, проведення відповідного ремонту та реконструкції майстерні під харчоблок в комунальному закладі номер 4. Також громада долучилася до платформи «Спільнота».
в якому розміщає свої потреби, і міжнародні організації, донори можуть їх бачити, і у випадку, якщо вони можуть надати допомогу, вони можуть на неї відгукуватися. Далі. Що би я ще хотіла таке сказати важливе, це те, що, в принципі, якщо брати глобально і по роботі всіх закладів, всі працювали дуже, ну, якби достойно. Про це говорить і використання коштів, навіть використання на рівні 98% взагалі коштів говорить про те, що нікому не було байдуже, всі відпрацьовували ті заходи, які були заплановані. Кредиторської заборгованості у нас на кінець року немає. Чи потрібно зачитувати все те, що було здійснено в рамках програми? Якщо потрібно, я буду далі продовжувати. Як ні?
Що скажете, колеги? Не потрібно, я думаю, да?
Та ми все
Ні, ні.
Ні,
Ну,
знаємо все бачимо.
дякую.
це вже по, ну, я знаю, що це вже по якому,
Ознайомлені. Ознайомлені.
скажімо так, разу ви все чуєте це узагальнена історія за підсумками 2024 року. З таких, я рахую, важливих для громади ще речей, те, що, наприклад, рівень вакцинації дорослого населення у нас, якщо брати в 2023 році, він був відсоток вакцинації, ті, які обов'язково підлягають, 60%, то зараз він, ну, вже близиться там 90, не пам'ятаю, 3. Ну, тобто це такий прямо, ну, я рахую, ну, гарний показник, тому що з дорослим населенням важко працювати, воно не завжди йде, як би сказати, на те, щоб вакцинуватися, а тут, ну, таке, що досить пристойно. І збільшилась дуже сильно і кількість відвідувань людей, і сума коштів, які виділяються на медикаменти, і на памперси, і на дієтичне харчування, і на соціальний захист, якщо говорити, то у нас видатки також зросли в порівнянні з минулим роком. Єдине, де у нас зменшились видатки, це житлово-комунальне господарство, тому що всі соціальні, медичні, освітні такі надбання, вони відбулися за счет того, що менше зробили в галузі житлово-комунального господарства у 2024 році. У мене все.
Шановні колеги, є питання по цьому проекту рішення? Нема? Голосуємо, хто за? Проти, утримався? Прийнято. Дякуємо, Ольга Леонідовна, за перше питання. Друге питання на порядку денному.
У нас
Про внесення змін та доповнень до рішення Роздільнянської міської ради від 22 квітня 2021 року номер 687/8 про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Роздільнянської міської територіальної громади на 21-26 роки. Слухаємо уважно.
пропонується внести зміни, а саме в розділ 5 програми і доповнити його тими програмами, які були прийняті у 2024 році, в грудні, нові, які будуть діяти в 25-му, відповідно, 26-му роках.
В принципі, все.
Є питання по другому проекту рішення? Нема. Голосуємо, колеги, хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Дякую, Ольга Леонідівна, за доповідь. Так, третє питання на порядку денному у нас буде третє питання, доповідач Наталія Елізарова. Слухаємо, Наталія, зараз зачитаю. Про внесення змін та доповнень до програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України Роздільнянської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Слухаємо уважно. Так.
Шановні члени комісії, ця зміна у нас передбачає виділення додаткових коштів, а саме надання одноразової матеріальної допомоги учасникам бойових дій. А якщо брати порівняння з минулим роком, у нас було всього 14 звернень. На сьогодні у нас на 25 рік було виділено 40 тисяч, а тобто це 20 осіб, уже у нас лежить більше 20 заяв. Тобто хлопці приходять, збільшується, коштів вже немає, тому просимо виділити додаткові 200 тисяч, щоб можна було це питання закрити.
Яка максимальна сума?
Це тільки
Вона разово 2 тисячі.
Це по військовим.
Так.
ОБД.
Да, учасники бойових дій.
Ну да. Все.
Є питання, шановні колеги, до доповідача?
Ні, немає.
Нема. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Дякуємо. Рішення прийнято. Так, четверте питання на порядку денному. Доповідач у нас буде Юрій Тесніков, начальник управління житлово-комунального господарства. Воно буде четверте порядок денний питання таке про внесення змін до програми підвищення ефективності роботи та розвитку комунальних підприємств Роздільнянської міської територіальної громади на 25-26 роки. Слушаємо.
Зміни, що вносяться до програми підвищення ефективності роботи та розвитку комунальних підприємств Роздільнянської міської територіальної громади на 25-26 роки. А саме збільшення обсягу фінансування заходу будівництва свердловини міста Роздільна, вулиця Новоселів на суму 119 тисяч 342 гривні. Обсяг фінансування збільшується з метою належного фінансового забезпечення будівництва артсвердловини відповідно до кошторисної вартості, яка згідно експертного висновку складає 1 мільйон 619 тисяч 342 гривни.
Це там Ну, свердловину нову повністю.
Це що там було зробити?
Ну, да, на Новоселов.
Ну, все, так як ми казали, планували там.
Новоселов. Виділялось 1,5 мільйона, ну так як пройшло експертизу, от, і зробили висновок, не вистачає 119 тисяч.
На 120, 120 тисяч.
Да.
Ну,
Водоканал цим займається, я докладую.
Новоселова, на Громова, Гоголя, туди, нову води.
Це нову треба робити.
Туди, автопарк, туди.
Птичник.
Ну, електричний, так.
Зовсім з нуля буде.
Зрозуміло.
119 тисяч гривень.
Та ні, це додатково ми виділяємо.
Це додатково.
Додатково
Да,
Мільйон до 1,5 мільйона.
виділили полтора до полтора.
Сметно-кошторисну документацію, експертизу і визначили суму 1 619 тисяч, а було 1,5 мільйона.
Хто це робить?
Планували полтора. Да.
Хто це робить цю експертизу?
Там є енерго,
Спеціальна фірма якась?
фірма, да. Це водоканал заключав договор з ними, вони робили експертизу.
Є ще питання, шановні колеги? Нема? Голосуємо, хто за, проти, утримався. Дякуємо, Юрію Петровичу. Рішення прийнято. Так, п'яте та шосте питання у нас на порядку денному. Доповідач буде Маріна Міщенко, начальник відділу освіти Роздільнянської міської територіальної громади. Зачитаю п'яте питання про внесення змін та доповнень до рішення Роздільнянської міської ради від 16 серпня 2024 року номер 4115/8 про надання на 24-25 навчальний рік пільг по батьківській платі за харчування дітей у закладах дошкільної освіти та структурних підрозділах дошкільне відділення закладів загальної середньої освіти Роздільнянської міської територіальної громади. Слухаємо уважно.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься зазначений проект рішення в зв'язку з клопотаннями керівників закладів дошкільної освіти та структурних підрозділів дошкільне відділення. Просимо доповнити списки дітей пільгових категорій зазначеними дітьми.
Є питання? Ні. Нема питань. Голосуємо, хто за, проти, утримався. Прийнято проект рішення п'яте. Так, шосте питання на порядку денному про внесення змін та доповнень до рішення Роздільнянської міської ради від 25 лютого 2025 року номер 4503/8 про надання на 25 рік пільг по батьківській платі за харчування дітей, батьки яких мають статус учасника бойових дій у закладах дошкільної освіти та структурних підрозділах дошкільне відділення закладів загальної середньої освіти Роздільнянської міської територіальної громади. Слухаємо уважно.
Шановні депутати, на минулій сесії ми прийняли рішення про встановлення 5 до 10% пільг у садочках та структурних підрозділах дошкільне відділення та прийняли списки дітей. В даному проєкті рішення у нас з'явилося ще дві дитинки. Просимо додати її до пільгового харчування.
Є питання, шановні колеги?
Ні, немає.
Хто за цей проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримався.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую і вам.
Так, переходимо до сьомого питання порядку денного останнього. Доповідач Катерина Журавель, начальник фінансового управління. Зачитаю зараз я. Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 23 грудня 2024 року номер 4423/8 про місцевий бюджет Роздільнянської міської територіальної громади. Слухаємо уважно.
Значить, зміни, які вносяться до бюджету громади на 25 рік, це уточнення залишку коштів, які утворилися на 1 січня 2025 року в сумі 200 тисяч гривень, які направляємо на програму соціальної підтримки ветеранів війни, яку ви вже заслуховували.
Наташа.
Так, і перерозподіл раніше виділених коштів, знімаємо 119 тисяч 342 гривні з співфінансування придбання шкільного автобусу на програму підвищення ефективності роботи комунальних підприємств. Все.
Це на
На
На скважину.
На скважину, так.
другу програму, так.
Понятно.
Є питання, шановні колеги?
Ні, нема.
Нема. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався?
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую, Катерина, за доповідь. Що, шановні колеги, у нас сьогодні порядок денний вичерпано. Хто за те, щоб засідання закрите, голосуємо. Єдиноголосно, засідання закрите. Дякую всім.